Та хоч би донизу.
Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Ну як ви тут, дивіться, паркан розвалите? Ні. Добре.
Видите, тримай твердо.
Гарненько. Щоб ми з вами довго, так як в тому селі ми швидко рішили, щоб вас відпустити, коровам, свиням дати їсти, а мені далеко дорогу їхати, до Франківська далеко.
Щасливо.
Тому два питання, які я виношу. Прошу тільки єдине, прошу вас без емоцій. Ну, на мої питання руками, тільки все, я скажу, будьте здорові. Так, як ми гарно, так, так. От. Є два питання, які я зараз скажу. Ради чого мене Святіший приїхав, про що я маю доложити. Як там, так і тут, в присутності отців, канцлера Дрогобицько-Самбірської єпархії, ректора Львівської православної богословської академії, представника владики Димитрія, митрополита Львівського. Я маю ці питання рішити і його святості доповісти. Перше питання, яке я прошу зараз. Хто із вас бажає, я спеціально виношу це першим питанням, до Дрогобицької Самбірської єпархії, прошу підняти руки. Ніхто. Все. Хто з вас бажає належати до Львівської єпархії? Все. Хто із вас, щоб отець Ігор залишався у вас на... Все. Будьте здорові, добра, здоров'я. Про що я зараз по телефону, їдучи до себе, його патріарху, його святості патріарху доповім. Ну, а ви вже владиці Димитрію. І від мене вже більше нічого не залежить.
Щасливої бажаю вам дороги. Дуже дякую.
А вам миру, добра, здоров'я. Нехай вас Бог благословить. Нехай вас Бог благословить. Молодці, молодці, молодці. Я прошу, ні, ви не так, я вас...
Ні, ви до нас в гості
Марія, ви мене теж не турбуйте. Ви що думаєте, що я... Вона, видно, думає, Марійка, видно, думає, що львівський, франківський митрополит нічого робити, тільки роз'їжджати.
А ми інакше вас не бачили, а так.
Спасибі. Будьте здорові. Нехай Бог благословить. Пане.
Дайте списки від нашої передати владиці Димитрію.
А списки треба
Слава Ісусу! Чуєте, питає, тут якесь прохання. Ага, ще прохання, прошу. Отець Базяк Микола. Є в нас такий, чи ви не знаєте? Базяк Микола.
Паламар.
Ні, Паламар, то Микола, то ти подав, ти ж нічого не говориш. Отець ректор Ярослав каже мені, з вашої парафії подали документи, поступає в семінарію Львівську. Микола, де ти є? Ти подав документи чи ти є?